Ну, якщо пройшло 3 місяці. Дякую за запитання. Актуальне питання щодо розшуку ТЦК. Дивіться, дійсно, розшук ТЦК може здійснюватися 3 місяці. Чому і в яких випадках? Розказую. Притягнення до адміністративної відповідальності за загальним правилом можливо протягом 3 місяців з моменту виявлення адміністративного правопорушення або з моменту його вчинення. Це при нетриваючих адмінправопорушеннях. Якщо це була неявка по повістці, то з моменту неявки дійсно може бути як притягнення до адмінвідповідальності на протязі 3 місяців, відповідно, так і розшук. Що треба робити, щоб зняти розшук, якщо вже пройшло більше 3 місяців? Треба подати відповідний запит до ТЦК та з'ясувати точну дату оголошення в розшук. Якщо пройшло більше ніж 3 місяці, то відповідно це є підставою для того, щоб цей розшук зняли і відповідно закрили адміністративне провадження, за яким вас хотіли притягнути до адміністративної відповідальності. Нагадаю, що розшук ТЦК — це таке в простонароді формулювання некоректна. Насправді це дії, спрямовані на доставку військовозобов'язаного в ТЦК для складення протоколу про адміністративне правопорушення за порушення правил військового обліку. Такого ось в законодавстві довге формулювання, тобто доставка з метою притягнення до адмінвідповідальності. А відповідно, якщо строки на притягнення до адмінвідповідальності вже пройшли, то і розшук повинен бути знятий.